Скажімо так, це не зовсім звичний формат відео на моєму каналі, бо це не зовсім майстер-клас, тут ми не будемо писати. В мене є вже урок на Ютубі, раджу вам його переглянути, де ми пишемо жовтий тюльпан. Плюс-мінус можу сказати, що вони ідентичні. Якщо вам цікаво саме, як переносити на чистий формат свій ескіз, пишіть, будь ласка, про це в коментарях, я обов'язково зніму про це відео. А у цьому відео сьогодні я би хотіла поговорити про кольори, які я використовувала у цій роботі. Бо на відміну від жовтого тюльпану, який є у минулому відео на каналі, ось він, красунчик, ми тут використовували таку щільну фарбу, як кадмій жовтий, бо жовтий тюльпан, він такий пружне в нього, пружні пелюсточки, він такий досить був м'ясистий, то цей тюльпанчик, він такий прозорий. І тут була задача підібрати фарби виключно прозорі, однопігментні, або якщо там було декілька пігментів, так, щоб вони не були криючими або напівкриючими. І от сьогодні я вам покажу саме список фарб, якими я користувалася в процесі роботи, аби досягнути такого результату. Можливо, для когось із вас це відео стане корисним для ваших майбутніх робіт. Мушу ще перед початком аналізу сказати, що тут в нас я працювала по вологому і поетапно, аналогічно до минулого відео з жовтим тюльпаном. Спочатку була загальна заливка, ви бачите зараз фото, як це виглядало, і потім вже деталі, деталі. В середньому десь було п'ять шарів, але вони всі не конфліктують одне з іншим, і навіть залишилися білі прогалини, такі місця на папері, бо серединка у цього тюльпана, вона така максимально світла. Тепер щодо кольорів. В мене основним кольором на цій роботі був хінакридон рожевий. Від Van Gogh, він прозорий, ось він. Якщо поставити вам, то цей колір, ось він. Ви спитаєте, що це таке? Власне, я придбала ці два кольори вже після завершення цієї роботи. Я просто зайшла в художню лавку. Вони в магазині <laughs> мені виглядали по-різному у вимальовках, але в мене на аркуші вони, ну, зараз, принаймні, при, при моєму світлі вони майже ідентичні. Це сімсот восьмий від Роса Кармін. Він мені подобається, бо він прозорий, однопігментний. Це те, що треба для ботанічної ілюстрації, коли треба писати прозорі пелюстки. І Madder Rose або краплак рожевий, він має бути трошки холодніший, цей тепліший колір. В принципі, так воно і є, просто у розмальовці вже вони приблизно три однакових кольори. Далі я використовувала жовтий ауреолін. І ще в мене був ось такий Magenta Rose, але він такий трошки, він також прозорий, також однопігментний, але він, на відміну від цих кольорів, він такий ще холодніший, десь, десь поміж ось, ось цьома, ось цих кольорів, приблизно так. Дивіться далі. Я не використовувала тут кадмій жовтий, бо мені треба був прозорий жовтий, а кадмій він напівкриючий і взагалі важка фарба. І, чесно кажучи, у деяких сумішах він абсолютно програшний. Тому тут виключно ауреолін, він прозорий, він такий дуже гарний і він дає класну суміш. Ось я, наприклад, я змішувала десь у деяких місцях, наприклад, ось тут, ось тут, ось тут. В мене йде суміш хінакридона рожевого та ареоліну і виходив такий теплий кораловий, але прозорий колір. Далі, що важливо, я також використовувала отаку охру від Шмінке. Я просто в захваті від неї навіть більше, ніж від Daniel Smith. Зараз поясню чому. Тому що коли я наносила фарбу десь в місця, ось, наприклад, де рефлекс, де вже було рожеве, воно просто виштовхувало фарбу і дарувало просто чарівний ефект. Вважаю, що ця фарба просто допомагала мені писати цю роботу. Далі в мене був ще такий колір, як Dust Pink, або такий темно-фіолетовий, фарба гранулююча, тож вона така, з нею треба обережно в ботаниці, але вона мені згодилася якраз для промальовки ось цих прожилок маленькою, маленьким пензлем. Вона стала просто моїм якимось спасителем у цьому, бо саме вона подарувала ось цей ефект бархатної пелюстки. Дуже мені сподобалось нею працювати. І, звичайно, що в мене ось такий маленький від чеського виробника Умтон, але ви можете придбати будь-якого. Це фіолетовий хінакридон. Чому він? Тому що він прозорий, його майже не видно, але ось десь у розмивочках він ось тут дуже гарний дав підтон і взагалі подарував саме ту прозорість, яку я намагалася досягти. Ось такі кольори. Ну, про зелені багато говорити не буду, бо тут все стандартно: трав'яна зелена, салатова і оливкова, олів грін, і ауреолін трошки на світлих місцях. Я багато часу зелені тут не приділяла. Для тіней я використала лавандову. Вона така щільна, непрозора і дуже гарно зробила свою справу. На цьому все. Будь ласка, напишіть у ваших коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, такий відеорозбір невеличкий роботи. Чи дізналися ви щось нове, чи була для вас ця інформація корисна. У наступних відео чекайте, ми знову будемо щось писати з вами. Якийсь невеличкий майстер-клас до тридцяти хвилин у безкоштовному доступі. Якщо ви хочете ще більше заглибитися у вивчення живопису, будь ласка, пишіть мені особисті повідомлення в Telegram. Всі посилання ви знайдете внизу під відео. І я вас запрошую доєднатися на онлайн або офлайн майстер-класи. Всім дякую за увагу, всім па-па!